Звертали увагу на доступність та безпеку. Вівторкова інспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим та профільними керівниками вкотре перевірила вулиці Франківська. Цього разу Івана Павла Другого, Івасюка, Миру, Молодіжну та прилеглі території. Зокрема, відвідали садочок номер двадцять вісім «Квітка Карпат». Там минулого року реалізували проєкт «НЕФКО». Утеплили фасад, замінили усі вікна на енергозберігаючі, також облаштували укриття у підвальному приміщенні. Не оминули й ліцей номер двадцять два.
Там дітки навчаються у двозмінному навчанні. Даний заклад відвідує більше як тисяча п'ятсот дітей. Ще раз повторюю, двохзмінне навчання, укриття також облаштоване для усіх учасників освітнього процесу. Також додатково дітки ще укриваються в укритті монастиря, це діти старшої школи, що нам дає змогу забезпечити навчальний процес в офлайн режимі.
Щоб після навчання діти могли відпочивати та проводити час з користю на свіжому повітрі, перевірили й спортивні майданчики.
В цьому районі спортивні майданчики знаходяться в задовільному стані. Ті спортивні майданчики, які потребують поточного ремонту, обслуговування і таких інших моментів щодо їхнього покращення роботи, ми здійснюємо. Але, власне, хотілося б зауважити деякі вандальські речі, які здійснюють певні особи молодого віку. Хотілося б попросити цього не робити.
Серед основних доручень міського голови – пильнувати, щоб вулиці, тротуари, пішохідні переходи були з пониженнями, зручними для людей з інвалідністю та відповідали вимогам доступності.
Насамперед треба дві зупинки зробити. Це на Івана Павла Другого і на вулиці Васюка. Ми запланували роботи, щоб люди з інвалідністю могли доступитися до зупинок і сісти на громадський транспорт. Бо якщо громадський транспорт доступний, а зупинка недоступна, ну то про що ми можемо говорити? Тим більше, що сьогодні хлопців багато повертається, на жаль, з інвалідністю, і тому це треба робити. А також поспілкувалися з двадцять другою школою, одною з найбільших школ в Івано-Франківську, про їхні проблеми. Подивилися вулицю Каменярів, можливо, частину цієї вулиці зробимо цього року, теж треба це доробити. Ну, робимо все, щоб громада могла максимально навіть у цей час рухатися вперед.
За словами заступника директора департаменту благоустрою Андрія Гаврилківа, працівники уже незабаром вийдуть на ділянки, проведуть заміри, все порахують і візьмуться до роботи.
Будемо старатися якомога швидше навести там лад, вже, щоб було зручно і людям з обмеженими можливостями. Поставимо там тактильну плитку, антипаркувальні стовпчики, обладнаємо все так, як ми робили на попередніх об'єктах.
Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.